Сьогодні про країну будемо говорити, яка є найріднішою для кожного у світі.
Україна – це країна, де живу я і моя сім'я. Це моя душа. Я дуже люблю свою країну і ніколи її не покину.
Чому я люблю Україну? Тому що в неї дуже гарні ліси, поля, моря, тому що тут мої прадідусі жили, тому що тут найгарніші люди в світі і найспівучіші, і найпрацьовитіші.
Я люблю Україну, бо тут народився саме краще, найкрасивіша у світі. Україна для мене – це рідна земля. Україна для мене – це ріки й поля. Чого я люблю свою країну? Бо я тут родилася, тут самі красиві поля, що саме красивіші Карпати, небо чисте, сонечко святе, що мої всі рідні родилися тут. Я своїм сердечком всім люблю свою Україну.
Україна для мене – це щасливі спогади. Це неймовірні моменти, коли ти разом із батьками кудись їдеш і розумієш, що воно залишиться назавжди у серці.
Для мене Україна – це рідний край. Я там родилася, мої батьки, бабусі. Я дуже люблю подорожувати Україною. Для мене кожен куточок рідний. Я люблю Україну.
Україна для мене – це найрідніші місця та найтепліші спогади.
Україна, рідна ненька, наша батьківщина, на землях якої я живу і планую жити.
Для мене Україна – це святкування днів народження нашої Мельпомени.
Для мене Україна – це неймовірні спогади, пов'язані з прекрасними людьми. Це звітний концерт, перед яким ти дуже хвилюєшся, а коли виходиш на сцену, ти розумієш, що все буде добре.
Україна – це моя рідна земля, я хочу, щоб вона була мирною і квітучою.
Україна для мене – це як рідна родина, завжди щира, затишна та усміхнена.
Україна – це я, Україна – це моє життя, і ніщо не замінить і не змінить до України мої почуття.
Україна – це моя домівка, це країна, де живе моя мама, родина, друзі. Україна – це моє майбутнє.
Україна назавжди в нашому серці.
Jamendo.com.